Тут рівніший потрібно чіткіший проділ зробити, щоб було рівно, все зрозуміло.
Добре.
Переселенки з Маріуполя безкоштовно навчаються нової професії на базі Центру професійно-технічної освіти номер один в Івано-Франківську. Накручує пасма на манекені Анастасія Шматкова. Розповідає, у Маріуполі працювала у салоні краси. Там робила кератинове вирівнювання, ботокс та інші процедури з реконструкції волосся. Каже, вирішила прийти на ці курси, аби здобути нові навички у сфері краси.
Я вже пробувала,
Я вже пробувала підстригати чоловіка. Трохи навички, певно, краще у мене стали стосовно стрижок, але ще потрібно працювати над цим. Я працюю тут в салоні краси. Дівчата дуже тепло мене прийняли.
Очень тепло приняли.
Решта переселенок на цих курсах раніше не мали навичок у перукарській справі. Загалом заняття відвідує сім жінок, розповідає майстриня виробничого навчання Юлія Сушириба.
Ми вже навчились укладання волосся, поступово вони засвоїли стрижку волосся і фарбування. Все дається складно, тому що це нова професія для них, нові знання, нові переживання, хвилювання. Курси тривають три місяці до кінця травня. В результаті вони отримають свідоцтво закінчення державного зразку, закінчення курсів перукарів.
Як розповів Суспільному рекрутер Івано-Франківського центру «Я Маріуполь» Микола Морев, курси з перекваліфікації оплачують за грантові гроші від проєкту ЮСЕЙД «Економічна підтримка України».
Я зараз е, виконую підстригання кінців методом пойнтингу.
Вікторія Торгунакова розповідає, в Маріуполі працювала в адміністрації порту. Тепер вирішила освоїти нову професію. Каже, це ніколи не пізно.
Кожна дівчина укладає ще з ляльок, розумієте, тому дівчатам найбільше укладання, ну, найлегше. А най, ну, як на мене, то найскладніше, мені здається, зробити гарну зачіску.
Тетяна Чаус, яка на сьогоднішньому занятті виконує роль моделі, розповідає, найлегше їй дається колористика. Додає, що пофарбувала її тут, під час курсів.
Якось треба себе десь шукати.
Ви хочете потім влаштуватись десь так в перукарню чи для себе?
Ну, гадаю, может быть, у майбутньому буду к этому стремиться. Вот. Ну, по крайней мере, даже если дома свою семью, это тоже хорошо.
За словами Миколи Морева, курси з перекваліфікації маріупольців проводять в одинадцяти містах України. Наразі в Івано-Франківську, окрім занять із перукарства, ще чотири переселенки з Маріуполя навчаються манікюру та одна опановує професію психолога. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.